Звинувачувати можна кожного.
Прийняли рішення, що вам кінчаємо, бо тут буде безконечно.
Я на рахунок, я щоб просто мовчала на рахунок третього пункту.
І я мовчу поки.
Якщо вони слідчі органи, Володимир Йосипович, то виносити недовіру і посилатися на оті факти, які ви там наводите через кому, вони не мають підтвердження. І ви би, як голова правової комісії, мали би знати, коли виявляєте недовіру, чи пропонуєте проект такі рішення, чи пункт рішення виносите, щоб це було все доказано. Розумієте? От з вашої сторони, це вже навіть, ну просто я кажу, що ну це взагалі. Я пам'ятаю депутати минулого скликання, і ви пам'ятаєте, це все особисте. Я не знаю, вам просто дійсності хочеться всього ручного і всього, щоб під вас воно було так, як ви хочете, світ крутився. Ви пам'ятаєте, ваші, які не стосуються взагалі ніяких цих питань, що ви зараз виносите. Ви от собі задумали Мануйлик скоротити, ви ставите, говорите зі мною, наприклад, кожна людина – це людина, розумієте, це є людина. Ви зі мною на попередньому скликанні говорите про різні питання, про сесію. Потім раз собі на сесії встаєте і кажете, з метою економії бюджету давайте скоротимо секретаря одного, наприклад, Мануйлик Мирославу Петрівну. Тепер ви недовіру виносите. А ви не перебивайте.
Мирослава Петрівна, Ми не розглядаємо мою персональну справу.
Не перебивайте. Не перебивайте, будь ласка.
Я озвучив пропозицію. Конкретно. Ця пропозиція має бути винесена на розгляд сесії. Я повторю свою пропозицію. Ви знаєте, а далі хай сесія вирішує.
От ви, бачите, перебиваєте, ви самі знаєте, і ви колись мені розказували.
В такому випадку не переходьте на особисті образи. Ведіть себе нормально.
Я себе веду нормально.
Я запропонував те, що я вважаю за потрібне, який вихід з цієї ситуації.
Якби я за особисті образи, то я би задала би щось інше. Я просто себе захищаю. Яке ви маєте право просити депутатів виносити недовіру Сінкевич і Мануйлик? З приводу чого?
Я озвучив із мотивацією. Там записано мотивація.
Ви розумієте, що таке мотивація людини без фактів?
Я розумію. Я розумію, коли людина безсовісна, то вона до безконечності безсовісна. І не одна, до речі.
Ну, це ви про себе. Це ви про себе.
Звичайно.
То я хочу сказати, що ви в особистості вже перейшли дуже давним-давно.
Звичайно.
Але те, що
І за інші. І за інші.
Давайте зробимо
Так, є.
Володимир Йосипович, ви постидайтесь свого сивого волосся.
Шановні депутати,
Ну то давайте
ще два слова, два слова.
до бюджетної комісії.
Ви не депутат.
Давайте, значить, шановні депутати.
Ви не депутат. Володимир Йосипович.
Так, чекай. Дивіться,
І проект рішення.
Як ви будете підписувати звернення до прокуратури, я хотів би подумати вас, щоб ви всі подумали добре, щоб підписувати чи не підписувати.
Треба було особисто думати.
Якщо ви мати не обіжайте на мене, мати не обіжайте. Якщо у вас нема бажання, вас то ви сидіть у теплих кабінетах, м'яких кріслах, все-таки зробіть добро для громади.
Ви знаєте прекрасно, Вам має бути стидно.
Підпис поставте, щоб в прокуратуру звернутися, хай тоді далі розбираються. І так це не можна лишати без розгляду.
Дві земельні ділянки на чоловіка оформити, я розумію.
Ми далеко зайдемо, ви бачите, самі дивитесь телевізор, слухаєте, що таке
Що АТО до депутатів? Ви хочете сказати, що тут сидять хлопці, і вони не підуть в АТО, якщо буде...
Ні, я говорю, якщо ви не йдете, то хоч зробіть допомогу для цього.
Ми не йдемо. А може тут є люди, які прийшли за АТО?
Що ви відмовитесь від свого одного города? Дайте
Що ви
Хоч для цього зробіть підпис нормальний, зверніться в прокуратуру.
Молоді люди АТО не розкрутилися. Це ваше покоління це АТО зробило. Янукович приблизно вашого віку.
Шановні колеги, 10
Ну давайте вже розгляд заяв закінчимо. От, тому що я хочу два слова. Ми пройшли по амбулаторії, отак от поверхнево, нічого конкретно не сказали. От. Там основне питання йде, що звертається лікар про те, що малих дітей роздівають, вікна всі дерев'яні, свистять кругом і так далі. От. Ну це вже інші пропозиції купляти, продавати, але от з тими вікнами давайте щось якось вирішимо, щоб дійсно в амбулаторії можна було іти хворого роздіти, послухати, щось з тими вікнами це от. Як, що ми можемо?
Приміщення кому належить?
Це правильно, то давайте, можливо, десь якомусь підприємцю щось запропонуємо, ще якось, хай ще заплатить, три вікна поставить. От. І так, по-моєму, там поставили, два теплиця дали, а все інше нічого немає.
А кому ми маємо вікна, якщо буде приміщення не наше, завтра ставити.
Приміщення чиє? Чийому приміщенні? Нічиє. Приміщення не чиє. Поставимо вікна, знайдеться завтра власник, який скаже, дозвольте, будь ласка.
Ну то вони приміщення фінансування. Це їхня, якби, будемо говорити,
Ні, вони орендують на рік.
Вони можуть вікно поставити. Ні, у них є хоча б підстава.
Ні, ну
Так, може виділити кошти на вікно.
Вони платять це чисто символічно.
Якщо цю амбулаторію доведемо до краю, її закриють, зроблять факт. Подивіться, скільки там людей кожен день зараз. 6 тисяч населення живе. Її треба зберегти. От знайти якісь методи, які можна було б вплинути, можливо, чи попросити підприємців, щоб хтось поміг поставити ці вікна там.
Ну, в першу чергу, я думаю, що
Пропозиція була Володимира Йосиповича звернутися до тих людей, щоб з право власністю визначитися. Якщо вже там
право власності визначиться,
якщо ми
Це ми руками
Так ви руками.
Вікно коштує 2,5 там вони
Все одно,
по цій стороні.
Казначейство на Рішення ні
Правильно власнику визначити ту програму, яку будівництво, якщо визначимо власника, то можливо під ту програму, що його переобладнати по нормальних стандартах зробити. Ну, ви самі сказали, що є програми, які фінансуються на будівництво ФАПів.
Краще, краще в полі построїть нове, чим отам вирішити.
Земля була наша. Земля тільки якщо земля буде наша, тоді можна якусь програму мати. Не буде землі.
Ну так у нас є такі місця, де ми можемо, допустимо, під цю програму. На перспективу.
Ну, а чого ж ні?
Будувати чи ні?
Ну да, як, якщо є програма.
Якщо може бути ФАП, то треба нам ФАП.
ФАП. То це значить,
Може навіть в Голиші треба ФАП, може там десь.
Я
Більш тисячі населення, в нас же треба в Голиші амбулаторію будувати.
Є фельдшер, акушерський пункт,
А ФАП у нас є.
Який він
фельдшер,
А так як у Грабові і в Голиші вже можна будувати амбулаторію. Якщо в нас будуть кошти, то почнемо з Голишева.
Зараз йде ця програма.
Програма на ФАПи, на маленькі села йде програма.
Населення наше ФАП ніяк не може бути. Посадити якогось Васю фельдшера одного тут, ну розумієте, на 6 тисяч населення, ну який ФАП тут може бути? Це мусить бути амбулаторія, де є зараз 4 лікарі, і вони працюють. І там не то, що немає людей, що люди не приходять, там постійно черги є. От, їх треба зберегти.
Є, дуже добре.
Є, то зараз той самий педіатр приходить, приймає, що ми
Так. А як люди почнуть жалітися, що я дитину туди не понесу, я туди не піду, тому що ну дійсно холодно і все інше там, ну треба якось допомогти.
Добре, щоб та споруда була там, наприклад, відділу районної медицини,
То це не було зовсім проблем.
це вся. Але ж цього не буде. І це фантазії, розумієш?
Да?
Ну, ще скоро школи наші будуть.
Да. Будуть. На нашому фінансуванні. Ну, да.
Тоді вже,
Ще до того, що
А потім ще треба скільки КТУ нам передадуть.
тоді вже буде щось
Може підприємці начать по вікну, там, де є маленькі діти, кімната, де начать з одного вікна, з другого вікна.
Ми зробимо так само, як пропонували в пропозиціях, давав Головчак, і так само з нас, щоб звернувся я до того Ткачука, поспілкуюся, зустрінемося. Що він спочатку скаже?
Ну, давайте, ну, але як
Тоді далі будемо знаєте, що ми можемо так. Я думаю, що може і проти будемо, тому що вони сьогодні. Але знову ж таки, ну, якщо почнемо розглядати, то саме всі під заставою, то хто його знає.
Там складі мене видно, в мене їх не багато.
Так і так.
Це банкрутуюча фірма.
Якщо поміняти Якщо поміняти вікна, то можемо дійсно шукати десь якихось сьогодні спонсор каже, що я на армію.
Звертаємося до того.
Все. Сьогодні перше питання, що? Кажіть, Михайло Михайлович, що там?
Ні, ну ми ж говоримо, яке рішення ми сформуємо? Доручити голові
Звернутися до ліквідатора цього, арбітражного ліквідатора, там він тимчасовий чи як там.
Питання.
Провести поточний ремонт приміщення, яке здає в оренду.
Ні, ну хоча б про надання чи документів, як чи щоб воно, ну, щоб знати, щоб ми володіли ситуацією, що де є.
Можливо, якщо воно ліквідується, то можливо якісь право викупу, можливо, оціночна вартість, щоб його взагалі передати на баланс.
А хто там арбітражний керуючий?
Ткачук Володимир, Дмитро Анатолійович.
Ткачук, Дмитро
А де він знаходиться?
Дмитро Володимирович. Я вже маю десь мобільний телефон, щоб ви знали.
У мене тут є питання по Грабові, так само по
А в зв'язку з чим ми звертаємося?
В зв'язку з чим звертаємося? Ну, щоб вивчити за рахунок, як це приміщення на кого було.
То має займатися поточним ремонтом.
Значить, можливо, якщо йде
На баланс сільської ради хай ви передали цей нижній поверх.
Ну, так, хай передають.
Да,
З пропозицією на баланс сільської ради.
На чиєму балансі або у якій формі власності перебуває приміщення, і щоб визначити
Якщо на баланс сільської ради, то взагалі.
Олег, а чуєте, що каже Олеся Петрівна, охорона здоров'я не може бути на балансі.
Здоров'я на балансі сільської ради не може зараз бути.
Ну, це ж тоді вони передали.
Є відділ охорони здоров'я.
Ні, приміщення то може і орендувати з гривні.
Да.
Чого?
Приміщення.
Приміщення.
Кожен у нас орендує
Охорона здоров'я ні,
Ми всі передали свої
Правильно, то знову передамо.
А по цьому приміщенню що?
Рано передали.
Михайло Михайлович, на суді як відреагували?
Братися за
Ну, зразу можна.
Скажіть, будь ласка.
А ви читали це, що?
Ну я прочитав, ну як далі слідувати?
Ну він відписує, бачите, що він певно, скільки він рішень придав, каже, що його сільська рада односторонньо тільки вона вивчала це все. І в кінці він каже, що мені збитки нанесені від такого добросусідства, влаштування мешканця прилеглого будинку стихійного сміттєзвалища у напіввідваленому приміщенні моєї будівлі, це про Юхимчуку по цьому будинку 40.
Так це депутати мають прибирати це все.
Розбиті майже всі вікна, вкрадені металеві труби опалення, вкрадені запчастини до автомобіля, вирішення проблеми, відведення земельної ділянки для реконструкції приміщення, ліквідація стихійного сміттєзвалища з напівпідвального приміщення, створено жителями прилеглих будинків.
А це Якимчик Андрій?
Влаштування організованого водостоку будинку номер 44 по вулиці 1 травня в селі відсутність якого наносить руйнування моїй власності. Після вирішення цих питань, згідно законодавства України, зможу розробити проект реконструкції, на основі якого є можливим приведення в належний стан будівлі і, зокрема, організація водостоку в місці примикання до житлового будинку номер 44 по вулиці 1